Друзі, всім добрий день. дванадцяте березня, я в Одесі. Ніч в Одесі пройшла неспокійно. Зі вчорашнього вечора до глибокої ночі була тривога. Зранку я читаю, що була і ракета збита над морем нашими силами Зе Се У. І багато шахедів над Одещиною летало. Ворог обстрілює нашу країну, але дякуємо нашим силам Зе Се У за те, що вони відбивають такі масовані атаки. Слава нашим героям і не забуваємо донатити. В Одесі сьогодні дощ, погода ускладнюється. Вчора був туман, сьогодні вже дощ. І ми, як, як ото пам'ятаєте, якийсь то вірш є про собачку, що... Ой, не пам'ятаю, щось там так смішно було, що і в дощ, і в сніг хазяїн жене собаку какать. Отак от і у нас. Растя каже, ні-ні-ні, я не хочу йти в таку погоду. А я кажу, Растюня, треба, і ми йдемо. Та ні, ну зараз такої зливи нема, просто не дуже приємно, звісно, якщо на тебе щось капає. Я взяла з собою парасольку, ми вийшли, трохи пройшлися, і розпочався дощ. Тобто ми виходили з дому, дощу ще не було. Приїхали ми зараз, знаходимося біля Одеської кіностудії. Ми тут з вами нещодавно були, і ви мені дали таку підказку, що в Одеській кіностудії працює музей. І я хочу туди зараз зайти, дізнатися, які є екскурсії, скільки вони коштують. Може, ми колись сюди потрапимо. Ну, хотілося б сьогодні, якщо сьогодні така ще погода не дуже хороша, але ви ж знаєте, що мені з першого разу ніколи не щастить, щоб мені кудись попасти, то мені треба пройти як мінімум три рази. Тож ходімо, дізнаємось, що там з екскурсією. <laughs> Скажуть, боже, дощ, вони прийшли. Ну так, любимо мистецтво, да? Ходімо. Растя! Добрий день! Добрий день! Так, попереду Одеська кіностудія, і ми йдемо. Так, як я казала, так і вийшло. Ну, все по плану, все в порядку, все в нормі, все в нормі. Скільки зараз годин? Ні, це невірно. Що я дізналася? Одеська кіностудія проводить екскурсії три рази на тиждень. П'ятниця, субота і неділя в дві години дня. Ціна квитка доросле триста гривень, дитяче двісті гривень. Є пільгові квитки, є безкоштовні квитки. В п'ятницю екскурсії про обладнання. Показують кінокамери, якими знімали раніше, якими знімають зараз. Розказують їх різницю, показують якісь уривки з фільмів, щоб ви могли зрозуміти якість. Ну, наскільки я це зрозуміла. П'ятниця – це якесь обладнання.
А субота і неділя – це вже костюми, це вже якісь павільйони, де проходили зйомки з якихось сцени, з якихось фільмів знімали. Ну, дуже цікаво. І та, і та дуже цікава, і ми хочемо піти і, звісно, запросити вас з нами. Тож підемо, не знаю, в цю п'ятницю, не в цю, обов'язково підемо. А зараз ідемо на морічко. Я вже бачу море, воно сіро-зеленого кольору. І туман, там такий туман, що, що капець. Растя! Друзі, якщо ми підняли тему кінематографа, то слід сказати про перший український «Оскар». Це документальна стрічка «двадцять днів у Маріуполі». Ми з вами обговорювали цю стрічку, яка отримала ознаки вже в Європі. Зараз вона отримала «Оскар». І навіть не знаю, що сказати. Вітаємо! Вітаємо при таких сумних подіях. Як сказав Мстислав Чернов, це режисер цього фільму, що краще я б не бачив цього «Оскара» ніколи, але мою країну не окуповували і не вбивали наших українців. І це так. Але ми живемо в війні, і то добре, що через мистецтво ми доносимо всьому світу про нашу біль і про нашу трагедію. Тому дякуємо за такі фільми і дякуємо, що, знаєте, це якби різна мова. Хтось розуміє новини, хтось розуміє пісні, хтось розуміє танці. А кінематограф – це теж це дуже велика зброя доносити через мистецтво нашу біль. Тому дякуємо режисерам і всім, хто, хто причасний до цього фільму, і все ж таки вітаємо. А, вітаємо, вітаємо, але ж без ложки дьогтя не обійшлося. Сцену нагородження наших митців вирізали з міжнародної версії «Оскара». От як це? Я в шоці. Ну там зараз наші скаржаться, щось добиваються. Ну, теж таке. Там даємо, там забираємо, там ігноруємо. Якось ми зараз на собачки, на морі шторм. Морячка наше, яке те сильне, таке могутнє сьогодні. Ух! Морячка, привіт! <laughs> Привіт! Растюня! Подивись на нього, що воно витворяє. Тихо, Растюня! Ух і моречка! Клас!
А де, <laughs> Боже, а що це за вид, Растя? <laughs> Та ж вона робила кайфуліки, все в неї злізло, Растя. <laughs> Растя! Растюня, ти йдеш? Пляжа немає. Що ми пройдемо, ти думаєш? Ну давай. Ух і морічка, оце дає джазу. Дає джазу, Растя. Давай вперед. Боже, Растя грязна. А! Вперед, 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 Манюня, вперед. Растюня, давай. Друзі, ну що, поговоримо про масницю? Бо вчора не все сказала, виникли ще непорозуміння між вами, нами і всім. Я сама не все розумію, але зараз буду вам розповідати, як я це зрозуміла, бо я ж готувалася, я ж не просто вам вийшла в, в етер і від фонаря там щось натренділа і все. Я прочитала інформацію, Google в допомогу і вийшла до вас вже <laughs> озброєна. Зараз. Зараз ми тут пройдемо, то буду розказувати. Ну от це треба м'яч кидати. Растя, подивись на себе. В неї цей дощовик застягається на кнопках. І в них позабивався пісок. Я не можу застігнути. З цими кайфуліками, що вона витворяє, а? Растя, брудна, боже. Я не можу це бачити, Растя. Ні-ні-ні, не показуй мені цього. Відвернися. <laughs> Відвернися, Растя. Це вночі хвилі доходили, а може не вночі, може і зараз. Бачите як? До кінця немає пляжу. Знов позмивала пляжі. Оце я вчора казала, що було попередження, що рівень води піднімається в морі. Такий шторм сильний. Растя. Растя в укритті. Тин-тирин-тирин-тирин. А що це таке? Це морем принесло. О Боже.
Он, дивіться, дошки, це все принесло морем, я так розумію, да? Растюля, <laughs> що там? Та ні, я не буду нічого закопувати. Все. Подивіться на цю. Растя! О, мама мія! Растя не дозволяє знімати, вона відчуває небезпеку. Пташиний пляж знов. Змило, змило пташиний пляж. Ай-яй-яй. Ну що, поговоримо про Масницю. Це свято називається Масниця. Ми знаємо ще одну назву – Масляна, да? І кажуть так, що назву Масляна це дала радянська влада, коли в шістдесяті роки вона дозволила святкування цього свята. Вона його переробила на свій лад. Надала назву Масляна, прибрала головну страву цього свята вареники з сиром і додала, і додала, я від хвиль біжу, і додала бліни. Бліни – це російська страва, а у нас є млинці і є налисники. От чим відрізняються млинці від налисників, я читаю інформацію в гуглі, ввожу, і мені, ну, немає такої чіткої відповіді. І там тісто тонке, і там тісто тонке. З начинкою це, це налисники сто відсотків, а млинці вони можуть бути без начинки, начинку подають окремо. Подивіться, яка піна. Вау! Начинку можна подавати окремо.
Або теж можна, може бути з начинкою. Тож, чим відрізняються млинці від налисників, я не знаю, але бліни це зовсім інше. Бліни у нас називаються оладушки. Це дріжджове тісто, це не те, не то пальто. Ось так. І зараз ми, якби повертаючись до наших коріннів, ми кажемо масниця і готуємо основну страву, це вареники з сиром. Бачите, а ви кажете, нам нічого не забороняли, коли був Радянський Союз, нічого українців не щемили, все було, ну так деякі кажуть. Щемили, нам, ми навіть не знаємо свого коріння, свого оцього, е, традицій. Хтось знав, що була основна страва вареники? Ні, і я не знала. Тому що... <laughs> Ой, я не можу, боже. Піднялася наверх, я вже вся мокра, і ноги мокрі, і голова мокра. Подивіться, де Растінька. Растюня, ти де? Добрий день, а вона тут сховалася під горкою. Ох і Растя, біжимо вже додому. Головне, що є парасолька, а я йду, вся мокра, подивіться на мене. Подивіться, давно я не хворіла, і ноги всі мокрі, вся мокра. Я зараз, як той хлопчик вчора чи коли, на вихідний в Аркадії, пам'ятаєте, який по морю ходив? І йому подобалося, що він іде по водичці, по коліна води, і він іде. Отак от от і я зараз радію від того, що на мене, що я вся мокра. Ланжерончик. Ми йдемо. <laughs> Ми йдемо. Растюнь. Не одна я по полю гуляла, он ще хтось сидить. Блогер теж знімає. Чи не знімає? Пінка, яка пінка. Як морозиво, да? Ух, ланжерончик. Оцей готель Ланжерон. Так прикольно, коли такий шторм, ти начебто в акваріумі, да? Дивишся в вікно, а тут рибки плавають, все добре. Боже, а в мене мокре взуття, поналіпала піску, мені так важко йти, я несу, я не знаю, скільки кілограм я несу на своїх ножках. О, мама мія, <laughs> коли ж ми прийдемо? Ух! Раз ти біжимо, ну хвилі серйозні, клас.
Клас, така енергія від моря йде. Я не можу вам її передати. Я не знаю, як ви через екран відчуєте її чи ні, але це в мене такий адреналін. <laughs> Така збуджена. Растя, ну це хвиля. Вона, вона чує, що я кричу, то а, і вона гавкає на мене, що небезпека, ну хвиля, нічого страшного, я ж тут, я ж не йду в море купатися. Все, Растюнь. Чайчики сидять, бідні. Бідолашні чайчики, вони змерзли. Море хвилюється. Растюнь. Я не знаю, де твій м'яч. Я, ну, мені мокро, не хочу я. Пірса немає. Парасольку мою здула з лавки. Що таке?
Я не можу відірватися. Боже, як воно манить, як воно. Боже, це така енергія. Друзі, на цьому закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока.